Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2, ну або Plants vs Zombies 2. І ми можемо, до речі, вже починати грати. Ну і що ж, до речі, хочу вам на початку сказати, що я собі посадив там деякі рослини, щоб ми мали собі якихось там рослин додавати, ну, тобто собі вибрати якби найміцніші рослини. Ну, тому що в мене і так зараз мало рослин, якби рідко буду отримувати рослини, коли там при кожному відео буду знімати. Ось. Ну, я недавно просто якби знімав відео, що хоча як недавно, 2 тижні тому десь там, що я отримав цього болгарського перця. Ну, ось так то виглядає, звісно. Ну і наступна рослина буде ось ця, але це ми дійдемо аж так трохи далі. Ну і ми зараз при сьомому рівні, або сьомий день, як то ще в грі кажуть з часом. Ну, мені більше зручніше рівні, а ви можете як самі називати. Так, добре, тут знову щось не будуть розповідати. Так, окей. О, до речі, і тут з'явився, я як не помиляюся, це новий зомбі. Ну, ми можемо перевірити, чи це новий зомбі, чи ні. Бо це є імп, це є якби зомбі-імп. Так називається, зараз можу показати. Хоча, добре, зараз побачимо. Ага, тут фактично, це новий зомбі, і це є зомбі-імп, щоб ви знали. Так, зараз ми це все послухаємо. Ну і що ж, ну і ми можемо брати ці рослини, які нам більше підходять, цю бараболю, теплу бараболю, болгарський перець, який ми отримали в останньому відео. Ну і ми можемо взяти цього бонкчойхі, який він попросту б'є якби такими боксерськими зеленими рукавицями, скажімо так. Ну, ви самі бачите, як ця рослина виглядає. Ну і давайте візьмемо вишні бомби. Можемо також взяти, не знаю, <laughs> тут немає аж такого великого вибіра. Ну, можемо взяти цю таку, що б'є током. О, ну і, до речі, візьмемо подвійний горохостріл. Ну, мені, до речі, так, подвійний горохостріл так нормально працює, навіть добре, так скажемо. Ось, варто брати його. Коли я там пам'ятаю останнього, коли так окремо там грав останній раз зомбі, ну, другу частину, то я постійно брав цього горохостріла. Якщо не рахувати, що я знімаю відео. Ну і, до речі, саме цікаве, що вже цей новий зомбі, а це такий більше менший зомбі, що вже підходить. Щоб ви знали, що це є зомбі-імп, так в грі називається. Навіть я можу показати, як, ну, цього нового зомбі.
Так, окей. Ну, я думаю, що таких малих зомбі, я думаю, що ви знаєте. Тільки що саме цікаве, що при цьому, як скажемо, сезонові чи там епізодові, етап, ну як завгодно, коротше, ви знаєте, то він тут якби новий попросту. І він тут якби новий, а всі інші це просто звичайні зомбі, там з конусами, з відрами, з прапорами. Ось так. Ну і, до речі, оцей один зомбі, що кидається сніжками. Так, ну окей. В принципі, окей. Ну і що саме цікаве, я тут зараз ставлю ці подвійні горохостріли. Ну, але ж саме цікаве, що якщо, наприклад, заповню тут усіх горохострілів, то я вже буду починати ставити цих болгарських перчиків. Ось. Так, добре. Ну і зараз ми можемо зробити так, щоб було набагато більше сонця. Ну і, до речі, можемо собі випробувати цю нову рослину. Це є болгарський перець. Ну і ми можемо випробувати при цьому листочку, який я зараз показую. Так, добре, ну і вже якраз є багато зомбі. Ну, якщо, наприклад, дати цьому листка 8, то тоді так само буде розкидувати повсюди там зомбі, що, ну, як то при капусті, чи там кукурудзи. Ну, ви пам'ятаєте, про яких я рослини кажу. Ось, але зараз багато підходить таких зомбі, що будуть кидати сніжками, але це нам не помішає, тому що ми маємо вже другого болгарського перця. Але саме цікаве, що просто ці перці відгрівають тих рослин, які є заморожені, ну або які є близько ну, замерзші більше. Ну і будемо, до речі, ставити ось ці, які б'ють током. Що навіть ми непогано так собі радимо, так що навіть не потрібна якби з часом ця картопля або бараболя. Так, добре, але добре, хоча давайте будемо використовувати цю бараболю. Ну і ми можемо, до речі, покласти ці вишні бомби. Вишні бомби. Ну і що ж, ну і ми зараз при фіналі. Ми вже дійшли до фіналу. Можемо, до речі, покидатися цими перцями, з такими великими. Ну і що саме цікаве, ще там додають такий великий вогонь. Знаєте, ці такі кропочки. Ось. Ну і що саме цікаве, ми розігріли таких горохострілів, що один стріляє попереду, такий якби звичайний, а другий то ззаді, тільки що з подвійними горохами. З подвійними горохами. Ну, ви бачите, як то стріляє ззаді. Так що, ну, нічого не маю об'яснювати. Так, добре. Ну і що ж, ну і ми вже дійшли до кінця. Ну і отримали мішок монетів.
Ну що ж, тепер є наступний рівень. Так, ну і що саме цікаве, буде ось цей рівень з цієї лінії, що дає безкоштовні рослини. Так, ну добре, непогано, в принципі, що є такі рівні з часом. Ну і будемо починати ставити ось цих рослин. Так, добре, ну і ми можемо використовувати також цей вентилятор, який може заморозити. Ну, не до кінця, звісно, але так, щоб повільно ходили зомбі. Ну і ми можемо ставити болгарські перці. І що саме цікаве, нам дають ці бонкчої. І ще до того таких, як то, грецьких горіхів. Так, добре, ну і що ж, ну і ми можемо зараз ставити, ну, до речі, тут багато зомбів підходиться. Так що добре, що нам дають цей вентилятор, який, ну, може так, може заморозити, але не то, що там заморозити, а так повільно будуть ходити, що за дуже холодно, ось. Якби, ну, це ж відомо, це ж такий вітер може здавати. Так, ну щось забагато тепер зомбі. Так, я бачу вже так, ну, стає так дуже тяжко, щоб проходжувати рівні, але добре, ми можемо якось там порадити собі. Так, ну тут вже багато дійсно зомбі. І що саме цікаве, я бачу знизу підходить цей наступний зомбі, але що саме цікаве, у нього такий шолом, ну не то, що такий шолом, а у нього така просто замерша голова. І що саме цікаве, що якщо у нього ця замерша є голова, то він стає набагато крепшим, ніж зомбі, які ходять з відрами. Але зараз ми його доб'ємо. В принципі, Бонкчой собі порадить так нормально. Собі порадить так нормально. Так, ну добре, добре, вже стає якби тяжко, але ми вже назбирали тут в лінії багато рослин. Так, окей, ну і що ж. Ну і зараз підходять ці багато тепер зомбів. Але добре, можемо дати всю бараболя міна. Бараболя міна, ну, яка, ну, вибухає просто. Так, ну добре, багато тих зомбі підходять. Так, ну і ми будемо ставити. Хоча добре, не будемо там постійно ставити нові грецькі горіхи. Ну і що ж, ну і зараз там хтось там вибухнув. Так, ну і що ж, ну і ми вже на фіналі. Ми вже якби на фіналі, що саме цікаве. Так, ну і що ж, ну і ми зараз доб'ємо тих останніх зомбі, ну і будемо закінчити цей другий рівень за це відео просто. Так, ну добре, ну я бачу, що вже багато тих зомбів назбиралося, так що ми можемо дати цих мін. Ми можемо давати ці бараболі міни. Так, ну окей, в принципі.
Можемо ще раз дати ці вентилятори. Ну і ми будемо там закінчувати цей рівень. Ще добре, ми можемо дати бомбче посередині, де є на початку ці зомбі. До речі, вони мають ці шоломи такі льодоваті шоломи. Так, ну добре, це є непросто все так стає, але можемо дати, до речі, цю параболю. Цю бараболя, міна. Так, ну і ми можемо, хоча, добре, може, коли з'явиться ця бараболя, то тоді відкопаємо цього корейського горіха. Хоча ці зомбі навіть так доїдать, а я вже бачу бараболю. Я вже бачу цю бараболя міна. Так, добре. Ну і ми можемо, до речі, саме цікаве прискорити, щоб було набагато простіше пройти рівень. Ну і ми отримали піньяту. Ми отримали піньяту. Так, ну і що саме цікаве буде в піньяті. Ми отримали 100 монетів, 3 покращення цієї рослини, ну такої якогось деревця, скажімо так, ну і 4 цієї рослини. Так. Ну і вже це є третій рівень, і <laughs> що саме цікаве, бачу нового зомбі, але саме цікаве це є і так, є імп, але з якоюсь вже пташкою. Можемо якось натиснути, ні, не натискається на тих зомбі, яких нам показують, але добре, нічого страшного. Перевіримо цього нового зомбі. Так, ну і щось я бачу в колекції книги. Так, добре. Хоча це може додались якісь там нові зомбі, так? Ну, поки що не бачу якихось там для прокачення рослин. А зомбі. О, до речі, у цього я мав. О, це я просто yeti Imp. Це я просто yeti. Ну, такий малий зомбі просто. Ну, до речі, були ще навіть такі малі зомбі, такі як мумія ось. Або така, якби, ну, ось такий, якби і піратський імп. Так то називається просто. Навіть ковбойський імп, тільки що він був ще навіть при цьому оцей bull, просто оцей, ну, цей бик, звісно. Ну і що ж, ну і ми маємо тут також будуть різні зомбі. Ну і що саме цікаво, цей буде зомбі з якоюсь такою дивною пташкою. Ну, давайте візьмемо ті самі рослини, які були на першому рівні в цьому відео. Так, ну і ми можемо перше ставити ці соняшники. Соняшники будемо ставити. Ну і ми побачимо сьогодні нового такого нового зомбі. До речі, було сьогодні в цьому відео три таких, скажімо так, зомбі, які були такі, хоча вони такі більш старіші, якби, в тим, що якби з вигляду якби звичайні, але був цей імп, такий малий зомбі, був ще цей зомбі, який мав шолом, такий льодоватий, що навіть крепкий, ніж саме відро, як ви догадаєтеся. Ну і в цьому рівні вже буде цей, ну, ця якась така дивна пташка, така, знаєте, божевільна пташка, і така фіолетова, на якому там сидить наступний, якийсь там інакший імп, не yeti, а якийсь такий, більше як на людину більше виглядає. Хоча це і так зомбі, але все одно ж такий одяг, як би то з людини. Так, о, до речі, вже підходить ця фіолетова пташка з таким дзьобом, скажімо так, <laughs> дивним. Я бачу, що вона просто така більш божевільна. Ну і до того, дивіться, швидко вона просто порушається. І саме цікаве, що коли при таких льодоватих частинах, що піднімає наверх, то просто підлітає. Так, добре, ну і дивіться, <laughs> просто ми вже збили цього зомбі, на якому ця є божевільна пташка. Ну і зараз наступні підходять. Ну, але добре, в принципі, вони такі більш слабіші, але по-своєму вони теж є такі нелегкі, скажімо так. Але здоров'я у них небагато, просто Бонкчой без проблем їх вбиває. Вбиває їх без проблем. Як можна, до речі, краще, ну, поставити як набагато тих болгарських перців, щоб ну, просто було завжди тепло соняшникам, щоб не замерзали просто в таких мінусових температурах, таких як мінус 30, мінус 40, мінус 50, ось. Ну, фактично, що це є такий якби льодовиковий період, це більше не літо, як вже скоро буде підходити літо. В принципі, навіть непогано, що вже не вже через менше, як через місяць, вже буде підходити ці канікули. Ось, колись там політають, десь там за кордоном, хтось там залишиться, ну і таке. А тут <laughs> ви бачите, що тут просто якийсь льодовиковий період. Так, ну і що саме цікаве, підходить друга армія. Друга армія. Так, ну і тут теж. Ну і, до речі, можемо поставити вишні бомби, щоб пройшли ми набагато скоріше. Хоча навіть і так відомий факт. Ну і ми можемо поставити там, до речі, рядом. Ідеально там, до речі, підходить Бонкчой. Знаєте чому? Раз.
Раз, два і все. Так то я з часом можу ставити. До речі, навіть ідеально підходять наступні кучка зомбів, що є посередині цей бонкчой. Ну і так ми швидко проходимо рівні. Ну, в принципі, навіть непогано. В принципі, непогано. Можемо. О, до речі, я бачу, що при кожних там лініях підходять ці божевільні пташки. Ну, пташки попросту. Ну і поставили вишню бомбу, там поставили бонкчоя, щоб набивав їх. Ну і залишилося нам не так аж багато зомбі. Хоча навіть, в принципі, одна божевільна пташка, один звичайний зомбі. Ну і один зомбі з прапорцем, з мозиком. Ну так, добре. Ну і ми отримали мішок монетів. Ну і що ж, ми вже при 10 рівні. Ну, в принципі, вже непогано, що ми вже при 10 рівні. Ну і давайте подивимося в книги колекції, які ми сьогодні зомбі отримали. Ну, по-любому ж, зараз я вам покажу тих зомбі, які сьогодні були в цьому відео. Так, добре. Ну і зараз ми. О, ну і тут, до речі, ті самі зомбі, яких я показую, на якому ми зараз проходимо на етапі льодовиковий період. Ну і дивіться, цей був Blockhead zombie, так називається. Це такий зомбі, до речі, що ну, дивіться, просто лід, замерша просто голова. Якщо є замерша голова у цього зомбі, то означає, що набагато має багато здоров'я, ніж цей зомбі з відром. Так, добре. Ну і наступний це є yeti Imp. Так називається, до речі, зомбі yeti Imp. Такий малий зомбі, ну, цілий білий, як відомо, як то є в yeti. Ну і Do Rider zombie. До речі, з цією божевільною пташкою, яка вона може підлітати. І, до речі, саме цікаве, що цей Imp, такий малий зомбі, що вже так виглядає більш як на людину, або як на звичайного зомбі. Бо це просто, ну, звичайний yeti. А це такий, як, ну, якось. Почекайте, як ось цей зомбі. Cave zombie, так називається. Так, ну і що ж, ну і таке цікаве відео вийшло з цими трьома новими зомбі. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.